Всім привіт! З вами я Пумба, насправді мене звати Denys. Будемо знімали відео, я вам покажу. Я не вмію зареєструватись в Bandicam, хто вміє, киньте силку. А сьогодні я вам покажу, як настроїти Bandicam. Тут нічого не треба, вот тільки автостарт записи це перше, во, а не установити таймер для автобусу. І ось так во. Ти заходиш сюди, а тут нічого, тут вже все зроблено, тут все добре. Настройки тут так само. Ти просто можеш собі по времени записи, але тобі так то більше не буде знімало чи менше. Тут записи це старт-стоп. Вот так як в мене не пауза, гаряча клавіша, показувати курсор, ефекти щелчкової миші. Добавить відеокамеру це не треба, це ти сюди натиснеш, воно тобі само. А якщо ви хочете своє лице бачити, чи щоб ваші підписчики бачили, то ставте тут галочку і вам буде. Тут запис звука, звук. Це спочатку динаміка, а ось тут дополнительний мікрофон 4V, коротше, ви зрозуміли. Тут це обов'язково, щоб було. Веб-камера, це нічого тут не робіть. Тут так само. Тут ви цвіт можете собі поставити, який хочете. А во і тут, во зелений, наприклад, але мені жовтий підходить до клацання мишки. Опції тут теж, во друге більше середнього я поставив і все. І в мене все нормально. Далі йдемо. Настройки. Це AVI, а не MP4. MP4 не ставте. Можна для слабких комп'ютерів 320, 240, 640, 360, а для великих, що в них багато, 84 3, то можна ставити во усе. І я так не роблю, бо в мене буде лагало, а в мене стоїть бо так і в мене все нормально. FPS ставте 30, бо буде лагало на 60, на так далі. Качество це 80 ставте. Кодек це H264 КП, а кодек це во не писаний, а MPG1L2.
Бити 32, а в кого так, то ставте, наприклад, в кого 64. Ставте 64, наприклад, мені хватає бити 32. Каналі. Не моно, моно не ставте. Ставте краще стерео. Стерео краще. І частота. Для слабких комп'ютерів усього 2. Для середніх вот так вот 32 і так далі. Тут 32, 44, 100, 48, і тут тисяч. Далі йдемо. Ізображення. Тут нічого не ставте, тільки захват гарячої клавіші. І формат. Теж тут та JPG ставте, високе качество. Вам буде добре. Тут ви можете відіслати або, не знаю, чи родичам, чи ви знімаєте на YouTube це відео, ви можете то відправити. Далі тут зареєструватися, але я не вмію, якби вмів, я вам показав, ви б самі зареєструвались. А знаєте, що я так не спішуся спочатку знімати відео? Це моє перше відео, як ви бачите. Я не хочу так знімати відео на початок, чи Майнкрафт, чи VMwork така гра є, чи World of Tanks. Я не хочу то знімати, бо я вже мав свій канал, я спочатку знімав з ігор, я вітався, і в мене були дизлайки, підписчиків взагалі не було. Ну, ось так то я починав. А подивився відео, як починати знімати відео на YouTube. І мені так вискочило, показує, щоб так знімати. Я собі подумав і знімаю так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Але ще не все. Зараз я вам покажу, як відео я дивився, як зареєструватись, зайти в Bandicam. І дивіться, як в мене вийшло. Ссылка була в описании. Дивіться. Ну, входжу, виконати. І дивіться, бачите? Тут зареєструватись, пишу. Наприклад, ось такого він навіть сказав, як можна. Ну, нема. Свій емейл ввожу.
Нема, бачите? Усе брехня. А нащо брехати? Я не знаю. Він казав, що в нього це подіяло, я не знаю. Може, на деяких комп'ютерах не діє. Ссылку я вам кину в описанні на цей сайт. Діти, як щось, якщо ви хочете знімати відео, попробуйте зареєструватись. А у нього просто було зареєстровано, і він показував, як він зареєструватись. І він не міг тут теж так само натиснути. Але він нічого не рекомендував. Я би порекомендував. Добре, ссылку я кину на то в описанні. Чекайте, щось Яндексів багато повідкривались. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Наступне відео буде вночі, 2 година або завтра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!